Добрий ранок, любі діточки! Вітаю вас, шановні дорослі! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття із природи. В світі є казок багато, і веселих, і смішних. І напевно, що на світі не прожити нам без них. Тож у казку вирушаймо, першу гостю зустрічаймо. Малята, подивіться, що це у нас за гостя із казки? Хто це такий? Ви впізнали? Правильно, це лисичка. Руда, обережна лисиця вирішила з річки води напитись. Нахилилась, а вода нерухома і тверда. Діти, що ж трапилося із водою? Так, водичка замерзла. Як ви вважаєте, у яку пору року лисичка пішла до річки? Правильно, вона прийшла взимку. Що відбувається зимою у природі? Вірно, зимою у природі випадає сніг, стає холодно. Взимку можуть замітати заметілі, хуртовини, випадати багато снігу. Можуть намітати цілі кучугури снігу. Вода замерзає на ставках, у озерах, на річках. А від чого замерзла вода в річці? Правильно, від того, що на дворі холодно, температура повітря знизилася, став дути холодний вітер. На дворі мороз, мерзнуть руки, якщо вийти без рукавичок, щічки, носик. Я в садочок вранці йшла і намистечко несла. Раптом я його зронила, його зима льодом вкрила. Що робити, що робити? Намистинки як звільнити? Дітки, давайте з вами подумаємо і скажете мені, як ми можемо звільнити наші намистинки.
Можна їх розбити? Можна спробувати молоточком розбити, але це дуже довго буде. А ще як можна звільнити намистинки? Можна вкрити намистинки теплими шарфіками, рукавичками. Можна, щоб лід розтанув і звільнились намистинки. А ще як? Полити гарячою водою. Можна, це таке ж припущення. Подумайте, як іще ми можемо звільнити намистинки із льоду? Малята, давайте з вами розглянемо лід, а потім вирішимо, що робитимемо. Який лід на дотик? Скажіть, будь ласка. Так, він холодний, коли до нього торкнутися. А ще який він? Твердий, вірно. А ще який? Погляньте, я на ньому провожу легко пальчиками. Лід твердий. А ще який? Молодці, лід прозорий. А де ви зустрічали лід? Правильно, лід можна зустріти на льодяних доріжках, коли вони розковзані. А ще де можна лід зустріти? Молодці, можна його побачити на річці, на ставках, на озерах. Молодці, навіть у замерзших калюжах. А ще де можна побачити лід? Подумайте. Правильно, лід можна побачити, якщо з вечора залишити якийсь посуд із водою на дворі, а вранці, коли побачите, вийдете і побачите, що в посудині утворився лід. А скажіть, будь ласка, а чому крізь нього ми бачили з вами намистинки? Правильно, тому що він прозорий. А скажіть же ж мені, будь ласка, з чого взагалі утворюється лід? Молодці, лід утворюється із води. Дітки, зараз я вам пропоную пограти у гру «Добре чи погано». Я називатиму вам дії, а ви будете говорити, це добре чи погано. Якщо погріти наші намистинки, погляньте, будь ласка, в руках. Це добре чи погано? Добре, руки теплі і льод розтане, і намистинки звільняться. Але це і погано, тому що наші ручки замерзнуть і можна захворіти.
Слухайте далі. Якщо наші намистинки сховати у рукавичках, це добре. Намистинки зігріються, лід розтане і намистинки зможемо звільнити. Але погано, тому що рукавички намокнуть. Дітки, погляньте, а якщо лід розбити молотком? Це добре. Лід трісне і намистинки звільняться, але погано, тому що можна пошкодити самі намистинки. Діточки, скажіть, будь ласка, а можна намистинки покласти на батарею опалення, щоб їх звільнити від льоду? Можна? Так, можна. А що ж тут добре, коли ми покладемо? Добре, тому що лід розтане швидше. Батарея опалення наша тепла, а погано вода капатиме на підлогу. Діточки, подумайте, а якщо наші намистинки опустити у теплу воду, чи зможуть вони розтанути? Це добре чи погано? Я пропоную вам разом зі мною обрати три варіанти, де ми зможемо наші намистинки звільнити від льоду. Перший варіант – ми будемо з вами гріти намистинки у долонях. Другий варіант – ми покладемо наші намистинку на батарею опалення. І третій варіант – ми з вами опустимо наші намистинки у теплу воду. Щоб намистинки звільнилися з льодового полону, нам потрібно зараз це і виконати, і трішки почекати. Дітки, довго потримати лід я не можу, бо ручки мерзнуть. А тепер подивіться у наш шматочок льоду на батареї опалення. Тут він розтає довго, погляньте. З однієї сторони лід уже розтанув на батареї, а з іншої ще є. Звільнились лише ось дві намистинки. Але погляньте, це неефективний метод, тому що лід упав нас, ще й водичка покапала від цього льоду. А тепер давайте подивимось в стаканчику, в який ми теж клали лід із намистинками, чи розтанув лід?
Погляньте, все розтало. Ми намистинки звільнили від льоду. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, а чому лід розтанув найшвидше у стаканчику? Правильно, тому що в стаканчику була тепла водичка. Отже, і лід розтанув найшвидше. Це там, де тепла водичка. Ми намистинки можемо легко дістати, просушити і потім нанизати на мотузочку. Скажіть, мої любі, чи вам сподобалося заняття? А про що цікаве ви сьогодні дізналися? Який лід на дотик? А ще, скажіть, будь ласка, він слизький чи шероховатий? Розкажіть, будь ласка, своїм дорослим. А ще, будь ласка, скажіть, що найбільше вам сподобалося сьогодні на занятті? Пропоную вам на згадку про сьогоднішнє заняття намалювати цікаві малюночки. Я буду з нетерпінням на них чекати. До зустрічі, мої любі!